Дивіться в сьогоднішньому відео. Екс-дружина Віктора Павліка Лариса Созаєва пояснила, чому заплатила нинішній дружині вісім тисяч гривень за фразу «нахабна тварюка». Крім цього, Володимиру Гришку шістдесят чотири, де зараз і чим займається оперний співак, проти якого свого часу виступав "Правий сектор". І наостанок Вірка Сердючка з'явилася на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі та вклонилася Аллі Пугачовій. Це Марс та зірки. Поїхали! Танцівниця і колишня дружина українського співака Віктора Павліка Лариса Созаєва прокоментувала публічний скандал із теперішньою коханою артиста Катериною Реп'яховою щодо судової справи на основі так званої моральної шкоди. Ще у дві тисячі двадцять першому році Созаєва записувала відеозвернення до Реп'яхової, у якому назвала її нахабною тварюкою та звинуватила у руйнуванні сім'ї. Тепер вона нейтрально ставиться до родини екс-чоловіка і залишила ситуацію в минулому. У той час суд зобов'язав Ларису Созаєву виплатити вісім тисяч гривень, що вона і зробила. Це сталося в період після того, як зіркове екс-подружжя дізналося про онкологію єдиного сина, життя якого обірвалося у серпні дві тисячі двадцятого року. Лариса Созаєва розповіла в інтерв'ю, що заплатила за моральний стан Реп'яхової для того, щоб закрити справу і залишити її в минулому. Коли мені прийшли документи на позов до суду, я стала готуватися до апеляції. У мене вже був адвокат та почалося повномасштабне вторгнення. Пройшов певний час. Я подумала, навіщо мені це все? А заплачу ті гроші. Наша судова система – це не про справедливість, це про гроші. Зараз я вже все відпустила та не маю жодних образ. Кожен живе своє життя і робить свій вибір, зазначила вона. Однак жінка зовсім не шкодує, що негативно висловилася про Катерину Реп'яхову, тим паче у той час Віктор Павлік зраджував тогочасній дружині і годував обіцянками бути вірним. Як зазначає Созаєва, вона лише показала, якою ця людина є насправді. Все-таки я не шкодую, що висловлювала свою думку про нову дружину Павліка в публічному просторі, бо коли це все відбувалося, журналісти казали, мовляв, це нормально мати кохання в будь-якому віці, та хвалили їх, які вони молодці. Я просто показала, хто така та людина. Там не стільки про кохання, там зовсім інше бажання досягнути своєї мети, сказала танцівниця. Зокрема, дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки були морально важкими для Лариси Созаєвої, і додаткових проблем у вигляді судового позову вона не очікувала.
На додачу потрібно було виплатити кредит, а коштів для погашення заборгованості вона не мала. Це було дуже складно, я була зранена. Коли хворіє, а потім помирає єдина дитина, в цей час і опісля дуже сильний моральний тиск. Я дуже добре знаю Вітю, тому розуміла, з чийого боку йде тиск. У друзів немає на тебе особливо часу, ще й карантин. Тобто все нараз, ще й переживання, як бути з тією квартирою, адже в мене нема стільки грошей, тут на мене подають судовий позов. Це було неймовірно важке моральне випробування, пояснила Созаєва. Саме тоді з'явилася ідея поділити спільно з Віктором Павліком квартиру навпіл, щоб одну частину продати і виплатити кредит. Не знаю, чи Бог змилувався, чи що, але на сайті знайомств зустріла хорошу людину. Чоловік, з яким я зараз живу, інженер-будівельник, став свідком тих подій, і це була його ідея – поділити квартиру навпіл і залишити мені ту половину, в якій можна жити. Другу Павлік продав і на отримані гроші закрив кредит, розповіла танцівниця. Відомо, що двадцять п'ятого листопада двадцять першого року Созаєва записала відеозвернення російською мовою, адресоване дружині Павліка, в якому зазначила: «Ти дуже нагла тварюка, ти холоднокровна тварюка». Реп'яхова заявила, що вказані слова її дуже образили, а завдали тяжких психологічних болів та страждань. Вона змушена була звернутися по медичну допомогу до невролога. Моральну компенсацію Реп'яхова оцінила у п'ятдесят тисяч гривень, проте суд задовольнив її позов частково. Так, окрім восьми тисяч гривень збитків, Лариса Созаєва має виплатити ще й судовий збір у сумі три тисячі сто сімдесят вісім гривень. Що цікаво, на початку дві тисячі двадцять третього року нова дружина Віктора Павліка запевняла, що гроші нібито таки не отримала. Друзі, як на вашу думку, чи мала право Лариса Созаєва так висловлюватись про нову дружину Віктора Павліка? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. двадцять восьмого липня свій шістдесят четвертий день народження святкував оперний співак, народний артист України та лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Володимир Гришко, який прославився не лише на батьківщині, а й далеко за кордоном. Свого часу навколо нього було чимало скандалів через політичну позицію, проте соліст залишився в Україні та продовжує виступати для свого народу. Зараз його концертна діяльність не така активна, як до повномасштабної війни, проте потрапити на шоу зірки все ще можна. Сьогодні ми дізнаємось, що зараз із відомим артистом, який ділив одну гримерку у Метрополітен Опера із італійською легендою опери Лучано Паваротті. У травні минулого року артист давав концерт у Вінниці, де метр світової оперної сцени виконав ексклюзивну концертну програму «Віват Паваротті». Гришко підтримує Зе Се У, висвітлює в соцмережах злочини та ракетні удари окупантів, а ще в дві тисячі двадцять третьому році журналісти помітили зірку на прощанні з колегою Ніною Матвієнко. Крім цього, він також продовжує радувати шанувальників своєю музикою та вести соцмережі.
В Україні виконавець зосередився на викладацькій діяльності. Він зізнався, що набутий за двадцять років у Метрополітен Опері досвід залюбки передає своїм підопічним і ділиться з ними мудрістю, котру сам почерпнув у найталановитіших солістів світу. В одному з інтерв'ю співак розповідав, що передав на потреби армії свій ретроавтомобіль. А зараз його описують як відданого патріота своєї країни. Виконавець завжди казав, що бажає своїм дітям хорошого майбутнього саме в Україні, а на чужині він би жити не зміг. Проте це не означає, що вся кар'єра метра була мирною. В період дві тисячі десятих — дві тисячі сімнадцятого років артист зіштовхнувся з хейтом через підтримку Віктора Януковича. Він навіть виступав на антимайдані, хоч пояснював це винятково бажанням співати для українців із будь-якими політичними поглядами. Наче очі розплющилися, коли побачив, наскільки чітко і ясно Віктор Янукович розуміє причини всіх невдач і нещасть нашої країни, у тому числі і проблеми культури в Україні. До цієї зустрічі від жодного чиновника я ще не чув, яка в нашій країні величезна кількість людей живе за межею бідності. Крім того, я впевнений, що Віктор Федорович завжди захищатиме національні інтереси, казав артист в інтерв'ю «Фактам». Зрештою, проти нього виступив правий сектор, а в Обухові навіть скасували концерт оперного співака, начебто через його виступ в окупованій Ялті. Проте сам співак назвав це фейком. Друзі, а яке у вас відношення до Володимира Гришка? Пишіть у коментарях. І наостанок український шоумен Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка, з'явився на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі, попри те, що деякі українці та його колеги бойкотують музичний захід. На сцені українець звернувся безпосередньо до естрадної співачки Алли Пугачової, котра сиділа в залі, та вклонився їй. Також українець з командою заспівали латиською мовою, викликавши бурхливі овації в залі.
Алла Борисовна, здрасте. Ого! Не надо, надо. Давай, сейчас. Две секунды на латышском. Раз, два, раз, два, три и...
Вір, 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 бум, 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 ай, трррраса, аріласа, араласа, аджилару, ла-ла-ла, вір, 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 бум, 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 трррраса, аріласа, араласа, аджилару, ла-ла-ла, аріласа, араласа, аджилару, ра-ла-ла.
О, а, а, э, а, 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 о, о, ре. Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех мудаков, извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо. Алла Борисовна, здрасте.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.